Просідну передачу, Петрина відбивається. Доходить м'яч до Віталія Смика. Смик проходить центром. Пробиває Смик з дальньої відстані і прекрасно грає голкіпер команди Жулян, переводячи м'яч на кут. Просідну передачу, Петрина відбивається. Доходить м'яч до Віталія Смика. Смик проходить центром. Чук, Андрійченко, вибачаюся, Андрійченко під удар. Чудовий удар Годуну. Чук, Андрій. Боротьбу Шибецькому. Виборюють м'яч Шторгін з м'ячем, пробиває Шторгін і прекрасно грає голкіпер команди Січ, переводячи м'яч на кутовий. Боротьбу Шибецькому.